Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології з курсу восьмого класу за програмою «Нова українська школа». Тема сьогоднішнього уроку – це профілактика захворювань нервової системи. Якщо ви цінуєте цей контент, то не забудьте підписатися, поставити лайк та поділитися своїми враженнями у коментарі. Взагалі, психічне здоров'я є ключовим компонентом загального благополуччя людини. Це стан, за якого людина почувається спокійно, гармонійно, впевнено, здатна долати щоденні труднощі, підтримувати позитивний настрій та будувати конструктивні відносини з іншими. Люди з хорошим психічним здоров'ям здатні усвідомлювати свої емоції, контролювати їх та використовувати для досягнення особистих цілей. Вони розуміють власні можливості та обмеження, здатні приймати виважені рішення та зберігати внутрішню стабільність навіть у стресових ситуаціях. Психічне здоров'я також включає розвиток особистих здібностей та реалізацію інтелектуального потенціалу. Для досягнення психічного благополуччя важливо вміти керувати емоціями, розвивати навички адаптації та самоконтролю, формувати позитивний погляд на життя. Це дозволяє людині почуватися комфортно та впевнено в будь-яких умовах, підтримувати продуктивну діяльність та гармонійно взаємодіяти з навколишнім середовищем. А ось порушення роботи нервової системи можуть виникати під впливом різних зовнішніх та внутрішніх чинників. Серед основних причин – механічні травми, наприклад, удари, що призводять до струсу головного мозку, або пошкодження спинного мозку, а також електричні ураження, що здатні порушувати функціонування центральної або периферичної структур. Нервова система є надзвичайно чутливою до температурних змін. Перегрівання, наприклад, тепловий удар, або переохолодження, як наслідок тривалого впливу низьких температур, можуть викликати серйозні збої в її роботі. Важливу роль у розвитку порушень нервової системи відіграють інфекційні захворювання. Збудниками таких захворювань можуть бути віруси, бактерії або найпростіші організми. Наприклад, вірус поліомієліту, він вражає нервові клітини, що призводить до паралічу, а бактеріальна інфекція, яка спричиняє менінгіт, викликає запалення оболонок головного та спинного мозку. Ураження нервової системи може також викликати токсичні речовини, тобто отрути, що впливають на передачу саме нервових імпульсів. Порушення узгодженості між симпатичною та парасимпатичною нервовими системами, тобто відповідальними за протилежні дії, як от прискорення та уповільнення серцебиття. Вони можуть призвести до таких симптомів, як запаморочення, непритомність або різка зміна артеріального тиску.
Множинне запалення периферичних нервів відомо як полінейропатія. Раніше використовувалася назва поліневрит. Вона характеризується такими симптомами, як біль, оніміння кінцівок, порушення чутливості, слабкість м'язів тощо. Це захворювання може розвиватися внаслідок вірусних або бактеріальних інфекцій, порушень обміну речовин, наприклад, при такому захворюванні, як діабет, впливу токсичних речовин, а також при дефіциті різноманітних вітамінів. Окрім цього, є таке захворювання, як паралічний полієміліт. Це вірусне захворювання, що вражає нервову систему людини, і збудник хвороби проникає в організм через ротову порожнину, найчастіше при контакті з брудними руками, а іноді через забруднену їжу або воду. Після проникнення вірус здатний потрапляти в спинний мозок, де атакує та руйнує нервові клітини, що відповідають за керування рухами. Залежно від ступеня ураження, це може призводити до послаблення рухів або ж до повної втрати рухової функції. В окремих випадках уражаються нерви, що контролюють дихальні м'язи, що створює серйозну загрозу для життя людини. Нестача кисню також негативно позначається на роботі нервової системи, оскільки призводить до загибелі нейронів, порушення зв'язків між ними та уповільнення рефлекторних реакцій. Саме тому так важливо регулярно гуляти, займатися спортом, також провітрювати приміщення, в якому ви перебуваєте. І ці активності не тільки покращують постачання кисню до мозку, але й допомагають нервовій системі відпочивати після інтенсивних розумових та емоційних навантажень. Вживання алкоголю, наркотиків, куріння завдає великої шкоди нервовій системі. Алкоголь, руйнуючи мембрани нейронів, викликає загибель нервових клітин, особливо в корі головного мозку та мозочку. Це порушує проведення нервових імпульсів та передачу сигналів від нейронів до м'язів, що призводить до втрати координації рухів, м'язової слабкості, тремору та розумових порушень. Нікотин із тютюнового диму викликає спазми судин мозку, погіршуючи кровопостачання головного та спинного мозку. А ось наркотичні речовини, в свою чергу, вони викликають збудження або пригнічення нервової системи, що швидко виснажує її та весь організм, призводячи до важких фізичних та психічних порушень, включаючи втрату відчуття смаку, нюху, зору тощо. Що ж таке когнітивний дисонанс? Це відчуття психологічного дискомфорту, яке може виникати, коли людина стискається з суперечливою інформацією. Зазвичай це явище проявляється, коли отримані знання, ідеї або погляди з різних джерел конфліктують між собою або з власними переконаннями людини.
Найбільше цього ефекту зазнають молоді люди, оскільки вони активно шукають нові знання та формують свої погляди на світ. Для того, щоб уникнути когнітивного дисонансу, важливо отримувати інформацію лише з надійних джерел. Це особливо важливо в умовах війни, коли ворогом, ворог може поширювати неправдиві новини або викликати паніку або недовіру. Якщо ви стикнулися із сумнівною інформацією, то обговоріть її з батьками, вчителями чи іншими дорослими, яким ви довіряєте. Вони допоможуть зрозуміти та правильно оцінити дану ситуацію. Окрім цього, найпоширенішими порушеннями нервової системи мають назву неврози. Вони проявляються у вигляді різноманітних психічних розладів, таких як нав'язливі стани, істеричні реакції та загальна нестабільність психіки. У людей, які страждають на неврози, часто спостерігається зниження працездатності як розумової, так і фізичної. Неврози також можуть супроводжуватися різними перепадами настрою, постійним відчуттям тривоги або страху, дратівливістю, а також нестабільною самооцінкою, як зниженою, так і завишеною. Основними причинами виникнення неврозів є тривалі негативні емоційні переживання, що можуть бути викликані труднощами у навчанні, стресовими ситуаціями на роботі, сімейними конфліктами або іншими життєвими обставинами. Залежно від прояву симптомів, неврози поділяються на кілька типів. Це неврастенію, істерію та психастенію. Давайте розглянемо більш детально. Неврастенія – це є розлад, який розвивається через хронічне перевтомлення, неправильне харчування, вплив шкідливих речовин, наприклад, наркотиків, та тривалих інфекційних захворювань. Неврастенія зазвичай пов'язана з надмірним напруженням гальмівних процесів нервової системи, які відповідають за здатність контролювати свої емоції та поведінку. У людей, які страждають на неврастенію, спостерігається підвищена дратівливість, надмірна емоційна збудливість та нетерпімість до заперечень. Такі люди часто гарячкують, метушаться, вони не можуть спокійно реагувати на ситуацію, які вимагають терпіння та стриманості. Неврастеніки швидко втомлюються під час будь-якої роботи, особливо розумової, а з часом у них можуть виникати апатія, головний біль, запаморочення та проблеми зі сном. Істерія – це є психічний розлад, при якому емоції домінують над раціональним мисленням. Це порушення характеризується переважанням підкіркової діяльності над діяльністю кори головного мозку, що призводить до неадекватних реакцій на зовнішні подразники.
Люди, схильні до істерії, можуть демонструвати емоційну нестабільність і різкі перепади настрою. Типовим проявом істерії є істеричні напади, які виникають навіть у відповідь на незначні неприємності. Під час такого нападу людина може раптово почати плакати або сміятися, іноді навіть втрачати свідомість або впадати на підлогу. У істериків спостерігається підвищена схильність до навіювання та самонавіювання, що ускладнює контроль їхньої поведінки. А ось психастенія, відома також як невроз нав'язливих станів, це психічний розлад, що характеризується нерішучістю та постійною невпевненістю у собі. На відміну від істерії, для психастенії притаманне сильне домінування діяльності кори великих півкуль над емоційними центрами мозку. Люди, що страждають на психастенію, часто відчувають внутрішню роздвоєність, сумніви у своїх діях та вчинках, нескінченно аналізують минулі події. Вони постійно сумніваються у правильності своїх рішень, відчувають страх перед самотністю, темрявою або можливими катастрофами. Такий стан супроводжується збідненим емоційним фоном, слабким захопленням різними видами діяльності, що може призвести до почуття неповноцінності життя. У здорових людей подібний стан може з'являтися внаслідок перевтоми, але у випадку саме психастенії реакції людини не відповідають реальній ситуації. Для подолання цього розладу важливо дотримуватися режиму дня, забезпечити якісний відпочинок та заняття спортом, а в разі сильних проявів звернутися до фахівців. Неврози, якщо їх часто, вчасно саме не лікувати, можуть згодом перейти у важкі психічні розлади, зокрема психози. Психоз – це серйозне порушення психічної діяльності, при якому реакції людини абсолютно не відповідають реальній ситуації. Через це в людини спотворюється сприйняття навколишнього світу, а її поведінка стає неадекватною та непередбачуваною. Однією з основних причин виникнення психозів є тривалі негативні впливи на психіку, такі як різні форми дискримінації та цькування, психічні травми, отримані в дитинстві, або пережиті акти насильства. Також до психозів можуть призводити самостійне вживання психотропних препаратів без призначення лікаря та тривале застосування саме алкоголю або наркотиків. Тому важливо вчасно звертати увагу на будь-які ознаки погіршення психічного стану та надавати необхідну підтримку. Психічні розлади можуть суттєво вплинути на самопочуття людини та її здатність вести повноцінне життя. Запобігання таких захворювань та збереження психічного здоров'я – це першочергове завдання, адже будь-яку хворобу легше попередити, ніж лікувати.
Важливо знати симптоми розладів, можливі наслідки та звертати увагу на зміни у своєму стані або поведінці. Одним із ефективних способів профілактики є створення сприятливих умов для відпочинку та зниження рівня стресу. Зміна обстановки, позитивні емоції та відпочинок на свіжому повітрі можуть значно покращити функціональний стан нервової системи. Для підлітків важливо знаходити вихід енергії та емоцій через активні заняття, спорт, туризм, творчість, хобі або музика. Ці активності не тільки допомагають зняти психологічні напруження, а й розвивають нові навички, розширюють коло інтересів та надають відчуття самореалізації. Головне, щоб щоденна діяльність була цікавою, корисною та приносила задоволення, адже збалансоване поєднання навчання та активного відпочинку сприяє зміцненню психічного здоров'я. На цьому все. Дуже дякую вам за увагу. Якщо ви цінуєте цей контент, то підписуйтесь на канал і запитуйте свої питання у коментарі. До побачення!